Привіт, творчі люди! Сьогодні у нас незвична тема, і вона має таку назву: як знайти SMM-менеджера для модного бренду. А зазвичай я чую постійно такі негативні відгуки, що не класно працювали з SMM-менеджером, дуже погана була робота, що SMM-менеджери неякісно виконували свою роботу і таке інше. І я знаю, що проблема набагато глибша. По-перше, зазвичай бренди не розуміють, яка відповідальність, які задачі та обов'язки мають бути на SMM-менеджері. По-друге, вони чомусь вважають, що SMM-менеджер – це якийсь чарівний чарівник, який приходить до бізнесу та вирішує всі ключові задачі та потреби і помножує прибутки в X10. Але, на жаль, або навпаки на краще, це не є задача SMM-менеджера. І сьогодні я хочу розповісти, за що має відповідати SMM-менеджер, а ви, як власник бізнесу, будете точно знати, які задачі делегувати саме SMM-менеджеру. Але починаємо ми завжди з того, що бренд має мати стратегію свого бізнесу. І SMM-стратегія, взагалі SMM – це частина маркетингової стратегії. І якщо у вас немає цілісної концепції бренду, звичайно, SMM-менеджер не зможе продовжити вашу бізнес-стратегію у контексті саме SMM. Тому перше питання до вас: чи є у вас ця стратегія, чи ви розумієте, як ви хочете рухатись і яка роль соціальних мереж у вашому розвитку? Або ви вважаєте, що відфоткати одяг та запостити його в Інстаграм – це єдина стратегія і, власне, це єдине, що вам варто робити? Це перше питання. Друге питання. Чомусь багато брендів вважають, що SMM-менеджер має налаштовувати рекламу в Фейсбуці таргетовану, а також робити контент. Це теж невірно, тому що SMM-менеджер не має відповідати за ці задачі. Якщо ми говоримо про контент, то я вам нагадаю, що у фешн-брендів є декілька видів контенту, а саме campaign зйомка, лукбук зйомка, зйомка на прозорому манекені, ну а також лайфстайл, всякі там відоси та фото. І ми можемо сказати, що три перші зйомки, тобто campaign, лукбук та на прозорому манекені, мають бути зроблені фотографом, тому що це задача професійної людини. Дівчинка на iPhone не зробить вам якісний, класний campaign. І це 100% інформація. Максимум, що ви можете делегувати або просити зробити SMM-менеджера, це підзняти якісь відоси по типу розпаковки або На кшталт просто стрітстайлу. Ніякого суперконтенту якісного СММник не має робити. Так само, як і таргетована реклама. Не має СММник розбиратися у Фейсбуці, у налаштуваннях і таке інше. Це має бути професійний таргетолог. І саме з ним ви ведете комунікацію щодо продажів, щодо лідів, щодо оферів та креативів. Єдине, що може в цьому вам допомогти СММник, це зробити креативи на рекламу, оформити їх. Це, власне, його задача. Все інше – це, знову ж таки, зона відповідальності таргетолога. За що не відповідає SMM-менеджер, ми поговорили, а зараз я вам дам чітку структуру обов'язків, які ви можете давати своїм SMM-менеджерам та очікувати на реально класні результати. І перше, що я хочу сказати, це як така можливість та опція, якщо ваш SMM-менеджер буде вміти працювати з кнопкою «Просувати» в Інстаграмі. Чому я саме акцентую увагу на цій кнопці? Тому що багато українських брендів, молодих українських брендів, які тільки виходять на ринок, вони мають на меті не тільки продажі, вони мають збирати коло себе аудиторію, тому що ніхто не буде купувати у бренду, у якого 50 підписників. Тобто нам все одно треба нарощувати аудиторію, і зазвичай, що тут роблять власники брендів, вони починають накручувати цю аудиторію для того, щоб була якась гарна картинка, гарна цифра. Але це погано, так робити не треба. А от що треба робити, це просувати через кнопку просувати в Інстаграмі, тестувати, які відео, пости заходять, на яких більше охоплень, на які є реакції і таке інше. І там у нас є перша ціль, першочергова ціль – це, власне, нарощування аудиторії. І це може вам допомогти зробити саме СММник. Ви разом сідаєте, обговорюєте її інтереси, геолокацію, вік і таке інше, і, власне, запускаєте ці дописи на просування і через декілька днів дивитесь на результати. Таке просування я вам рекомендую робити постійно, навіть якщо у вас вже є аудиторія, просто ставте деякі пости або рілси на просування і нарощуйте аудиторію далі. Нікому вона зайвою точно не буде. Друга класна задача, яку має виконувати SMM-менеджер, це контент-план. Звичайно, ваша задача надати весь контент, який у вас є, весь матеріал, це фото, відео, навіть тексти, описи бренду. І далі погодити з SMM-менеджером рубрики, які будуть в вашому контенті, взагалі, який контент-план. І тут я вам рекомендую його планувати хоча б на 3 тижні наперед, з урахуванням тих подій, які будуть відбуватись у вашому бренді, можливо, це знижки або лонч колекції, або якийсь ще інфопривід, та світовими, так скажемо, інфоприводами, це якісь свята, або якісь там виставки, або там червона доріжка, наприклад. Тобто це з урахуванням таких подій ви створюєте контент-план, і це задача саме SMM-менеджера. А далі ще одна суперважлива задача, яку має виконувати SMM-менеджер, це сторіс, оформлення та написання таких сторітелінгів, тому що зараз супер актуально робити сторітелінги, і це задача SMM-менеджера. Ви маєте теж дати якусь вводну інформацію, тобто про що ви хочете донести аудиторії, про якісь ваші цінності або події, або якісь результати вашого бренду. І на основі цього матеріалу він робить сторітелінг. Ще одну задачу, яку ви можете покласти на SMM-менеджера і точно очікувати класні результати, це співпраця з лідерами думок. SMM-менеджер – це та людина, яка є провідником вашим у світ блогерства, соціальних мереж. Це та людина, яка має знати всіх блогерів, вона має знати, в кого з блогерів народився син, хтось відкриває салон, а хтось їде на Fashion Week. Це задача SMM-менеджера – бути в курсі блогерської тусовки, блогерського життя. І коли це буде дуже влучно, інтегрувати рекламу саме вашого бренду в контекст життя блогера. Це, звичайно, робиться не за один тиждень, тобто створюється певна база, певна розсилка і так далі. З вас що потрібно? Щоб ви дали певні KPI, тобто скільки блогерів, на яких умовах мають бути залучені, чи ви хочете це робити по бартеру або платну рекламу, яке ТЗ для блогера, яка має бути комунікація із блогером. Власне, всі ці моменти ви описуєте і даєте завдання вашому SMM-менеджеру на кожний місяць знаходити певну кількість блогерів, домовлятися з ними і потім відслідковувати результати такої інтеграції. Я вважаю, що ніхто краще, ніж SMM-менеджер, не може бути в контексті блогерської тусовки. Тому ви 100% можете покластись на SMM-менеджера в цій задачі, тому що я точно знаю, що багато українських модних дизайнерів не в курсі блогерського життя, але завдяки саме інфлюенсерам ви зможете розширити зону свого впливу, популярність свого бренду та формування лояльної аудиторії. Ну і ще таке цікаве питання завжди мені задають бренди, чи має SMM-менеджер відповідати в Директі, на що я кажу ні. Дивіться, SMM-менеджер веде комунікацію від бренда до клієнта в коментарях, або якщо є якісь реакції в сторіс, тобто така легка комунікація в tone of voice бренду. Але саме вести замовлення і розповідати, як там що, не має робити SMM-менеджер, тому що він зайнятий іншими, більш важливими для нього задачами.
Тоді це питання, чи робите це ви самостійно, як власник бренду, або ви наймаєте окрему людину, яка буде займатися саме продажами у Директі, на сайті і інших соціальних мережах, на яких ви представлені. Тому не знаю, розчарувала я вас чи ні, але саме відповіді в Директ не відносяться до компетенції SMM-менеджера. Ну і власне це такий повний спектр задач, який я вам рекомендую делегувати на SMM-менеджера, оплачувати йому згідно з переліку задач зарплатню і насолоджуватись якісними результатами. А для тих, хто хоче навчитись правильно вести SMM для модних брендів, або якщо у вашому Ну а зараз приємний бонус. Дивіться, якщо ви хочете навчитись якісному SMM для фешн-брендів, або у вас є в команді SMM-менеджер, але ви хочете, щоб він трошки підтягнув свої знання та навички, або якщо у вас є в команді SMM-менеджер, але ви хочете, щоб він підтягнув свої знання та навички, ви можете направити його до мене на курс Fashion SMM, який тільки для людей, які будуть працювати з фешн-індустрією. І я точно навчу, як це робити якісно, швидко та з результатами. Всім гарного дня! Бувайте!